Президентом України, міністром внутрішніх справ та командуючим Національної гвардії України приділяється значне внимання забезпеченню військовослужбовців Національної гвардії житлом. Так, на протязі цього року за рахунок коштів Державного фонду Державного бюджету України було придбано біля двадцяти квартир військовослужбовців Харківського гарнізону. Але, враховуючи те, що в Національній академії Національної гвардії тільки більше двохсот п'ятдесяти чоловік не нуждаються в поліпшенні своїх житлових умов, а взагалі по Харківській області більше тисячі чоловік, цього житла замало для забезпечення військовослужбовців Національної гвардії. Тому командуючим Національної гвардії було прийнято рішення і дана вказівка розглянути питання можливості переобладнання пустих приміщень або недостроєних під гуртожитки для військовослужбовців. Виконуючи це рішення, командуванням Національної академії була проведена певна робота і визначена чотирьохетажну недостроєну будівлю, яка розташована на території академії, з подальшим переобладнанням її під гуртожиток. Тому був зроблений проєкт, згідно якого чотирьохетажній будівлі достраються ще два поверхи. Це дає можливість будувати, збудувати шістдесят однокімнатних квартир загальною площадю тридцять шість квадратних метрів і сорок двокімнатних квартир загальною площадю п'ятдесят шість квадратних метрів. Загалом більше ста квартир. Сума будівництва складає тридцять, більше тридцяти дев'яти мільйонів гривень. Сьогодні відбувся тендер, згідно з яким дві фірми харківських подали свої пропозиції, згідно яких вони мають можливості построїти житло для військовослужбовців Національної гвардії. Якщо цей проєкт буде виконаний, більше сорока процентів військовослужбовців Національної, Національної академії Національної гвардії України получать житло і зможуть розселитись і таким чином поліпшити свої житлові умови.